Друзі, привіт усім любителям спорту та особливо хокею. Чому особливо хокею? Тому що сьогодні говоримо про фінал молодіжного чемпіонату світу із цього виду спорту, де зустрінуться шведи та чехи. Цей фінал пройде 6 січня о 15:30. Яка із європейських команд відвезе кубок на батьківщину? Зараз розберемося. Ви на каналі XSPORT. Поїхали! Почнемо із скандинавів. Шведів не зламати на цьому турнірі. Сценарій півфіналу з Фінляндією позаздрив би навіть Голлівуд. Тричі по ходу матчу вони виходили вперед, а Суомі раз по раз відновлювала паритет. В основний час шведи і фіни обмінялися курйозними шайбами, а потім Трекрунор, тобто три корони, шведи зробили щось на кшталт подвигу. В овертаймі, граючи в меншості, вистояли і перевели матч у буліти. У серії післяматчевих кидків Еміль Хемінг зробив супернику подарунок. Шайба зійшла з його гачка. Однак скандинави одразу скористатися шансом не змогли. Але все ж через одну спробу забезпечили собі вихід у фінал. Головним героєм поєдинку став Антон Фрондел. Саме він реалізував вирішальний буліт. До речі, це був найскладніший матч для шведів на цьому турнірі. До цього вікінги долали своїх суперників лише у межах основного часу. Геть кленових. Саме із таким гаслом, схоже, чехи вийшли на півфінал. Потрібно обіграти Канаду? Без проблем. Викликайте чешську збірну. Вони знають, як це робити. Лише уявіть собі, третій рік поспіль леви у плей-офф вибивають представників країни кленового листя із боротьби за кубок на молодіжному чемпіонаті світу. На груповому етапі родоначальники хокею взяли гору 7-5, а помсту європейська дружина припасла на півфінал 6-4. Чотири рази по ходу поєдинку підопічні Патріка Аугусти лідирували у рахунку, а відігратися Канаді вдалося тільки тричі. У самому кінці триколірні завдяки голу Томаша Полетіна знову вирвались вперед, а Войцех Цихар забив останній цвях у кришку канадської труни, вразивши порожні ворота, коли його суперники зняли голкіпера, аби відігратися. Важливо відзначити перевагу чехів і за статистикою, а саме за кидками у площину воріт. Вони перекидали опонента у півтори рази – 37-24. Тобто це не був відскок, це була систематична перемога кращої з двох команд. І знову очна боротьба за медалі. Минулого року шляхи збірних Чехії та Швеції перетнулися у грі за бронзу. Тоді леви, тобто чехи, виявилися сильнішими у серії булітів 3-2. На двох команди завдали 28 післяматчевих кидків. Гравець Сіетла реалізував аж дві спроби. До цього опоненти зустрічалися і на груповому етапі того мейджора. Тоді три корони не зазнали проблем 4-2, але вже програли у матчі за третє місце. Але потім чехи помстилися у більш важливому матчі у бронзовому фіналі.
А тепер по кілька цікавих фактів про обидві команди, що вам цікаво було б знати про представників цього фіналу. Так от, гравці збірної Швеції, а точніше аж три із них, були обрані на драфті НХЛ у 2025 році у першому раунді. А ще оборона Швеції найкраща на цьому молодіжному чемпіонаті світу. Збірна пропустила усього 13 шайб за 6 матчів. Що ж до Чехії, то про них у мене також є цікавий факт. Востаннє вони завойовували золоті нагороди молодіжного ЧС аж у далекому 2001 році. Чи вдасться їм перервати таку неприємну для себе тенденцію? Зараз і поговоримо під час нашого висновку. Отож, перший прогноз, який ми зробимо, буде про результативність. Здорово на турнірі проявила себе атакуюча лінія Трекрунор. За 4 матчі на груповому етапі скандинави закинули аж 21 шайбу. Потім у чвертьфіналі 6 разів засмутили Латвію. А потім у битві із Фінляндією, як ми вже говорили вище, завдали 3 результативних постріли. Чехія від опонента не відстає. Забили по 6 голів Швейцарії і Канаді, а також на старті турніру 7 разів засмутили Данію. З огляду на те, що у 4 із 6 матчів обох команд було зафіксовано не менше 7 взяття воріт, очікуємо результативний хокей. А ще є більшість, яка є одним із головних знарядь зброї Швеції. Підопічні Хевіліда двічі покарали Словаччину за порушення дисципліни, реалізували чисельну перевагу у матчах із Німеччиною і США, а фінам забили у форматі 6-5. А от похвалити спецбригаду меншості Чехії навпаки не вийде. Вони пропускали двічі від Канади у півфіналі і не змогли втримати ворота на замку у першому матчі плей-офф із Швейцарією. Отож, висновок напрашується сам собою. Дві команди, які грають верхові матчі, зіграють між собою, а ще є перевага однієї з них у більшості. Очікуємо яскравий хокей із великою кількістю забитих шайб, не менше 7. Правда, це буде рай для фанатів під час фіналу такого турніру. А тепер перейдемо до прогнозу щодо переможця. І нехай Швеція до півфіналу перемагала всіх і кожного. У багатьох матчах три корони не виглядали краще за своїх суперників. Підопічні Хевеліда ледь не втратили набрані очки у поєдинку зі скромною Словаччиною, а перемогти Фінляндію, практично половина гравців складу якої не була обрана на драфті НХЛ, вдалося лише у серії булітів. Леви, у свою чергу, у півфіналі здолали потужну завжди Канаду, кожного хокеїста якої можна віднести до категорії майбутніх зірок хокею. Не можна забувати і що роком раніше триколірні позбавили синьо-жовтих бронзових нагород, а значить, перемагати свого суперника вони вміють. Саме тому ми зупинимось на прогнозі із підсумковою перемогою Чехії у цьому турнірі. На нашу думку, вони цього заслуговують, а їхні фанати точно на це зачекалися ще й з 2001 року. На цьому все. Поставте лайк, якщо любите слідкувати за молодіжним чемпіонатом світу з хокею. А також напишіть у коментарях ваш прогноз на фінал, хто переможе – Чехія або Швеція, і, звичайно, аргументуйте, чому так вважаєте. Ну і, звісно, не забудьте про підписку на канал, аби не пропускати наші нові відео. До нових зустрічей!